В Барселоні стартувала найбільша виставка мобільних технологій M W C двадцять двадцять чотири. Ця подія не просто зібрала еліту галузі, але й підтвердила свою репутацію найбільшої та найвпливовішої виставки мобільних технологій у світі. Хоча сьогодні лише перший день цього неймовірно захопливого евенту, просто вже зараз зрозуміло, що M W C перевершила очікування та вразила світ різноманіттям інновацій від захоплюючих пристроїв до передових технологічних рішень, які обіцяють змінити наше сприйняття майбутнього. Саме тому в цьому випуску technoepicnews розглянемо, що саме зміниться в світі мобільних технологій після M W C двадцять двадцять чотири і які відкриття стануть ключовими для майбутнього цієї динамічної галузі. Усім привіт, я Міша, а ви завітали на канал Епіцентру, де ми з колегами регулярно розповідаємо нашим глядачам про найцікавіші інновації, робимо огляди на топові гаджети та геймерську електроніку, а також ділимося корисними порадами. Долучайся до нашої спільноти, тисни підписатися та активуй дзвіночок, щоб вчасно дивитися найсвіжіші відео. Готово? Ну тоді поїхали! На сьогодні вже всім зрозуміло, що штучний інтелект надзвичайно потужно вплинув на наш спосіб працювати. Тож не дивно, що він також змінює пристрої, за допомогою яких ми це робимо. Один із прикладів – ноутбук Lenovo ThinkBook Transparent Display Laptop. Це П К переосмислює звичайний лептоп, роблячи його більш зручним для спільної роботи у світі створеного штучним інтелектом контенту. Ноутбук Lenovo, який був представлений на виставці M W C двадцять двадцять чотири, оснащений мікросвітодіодним прозорим дисплеєм з діагоналю сімнадцять і три дюйми. Використовуючи його, можна бачити все, що знаходиться за екраном. Такий дизайн дозволяє накладати віртуальні об'єкти на реальний світ. Цей ефект подібний до того, який користувачі отримують за допомогою гарнітури змішаної реальності. Крім прозорості, дисплеї micro-L E D відображають дивовижно яскраві та насичені кольори. Їх контрастність і яскравість здатні конкурувати з о лед дисплеями. Ще одним крутим елементом дизайну є клавіатура. Замість фізичних клавіш концептуальний ноутбук має сенсорні кнопки. За бажанням цифрову клавіатуру можна перетворити на дошку для малювання та взаємодіяти з нею за допомогою спеціального олівця. В приміщенні ThinkBook виглядає вражаюче. Проте, чи буде ним так само зручно користуватися на вулиці під променями сонця?
Це ще доведеться з'ясувати. Виробник заявляє, що працює над тим, аби зробити прозорість регульованою. Таким чином можна буде забезпечити більшу конфіденційність. На виставці в Барселоні компанія Google анонсувала новий набір функцій для телефонів, автомобілів і переносних пристроїв. Всі оновлення включають використання штучного інтелекту. Очікується, що вже цього тижня Google Message отримає функцію, яка дозволить користуватися Gemini для написання повідомлень. Наразі цей функціонал перебуває в бета-версії та підтримує лише англійську мову. Також Google оновили програму Fitbit через Health Connect. В ній додано відображення даних з інших пристроїв і програм, таких як AllTrails, Oura Ring і MyFitnessPal. Завдяки вдосконаленням тепер і програмі Fitbit на телефоні Android можна переглядати дані з підключених програм разом із даними Fitbit, створюючи таким чином більш цілісну програму для здоров'я. Для Android Auto Google також запускає функцію, яка зачитує підсумки довгих текстових повідомлень, контекстуалізує групові чати та пропонує швидкі шаблони відповідей. За допомогою підписів до зображень у Lookout на Android користувачі тепер зможуть прослуховувати автоматично створені ей ай описи фотографій, онлайн-зображень і зображень, вкладених до повідомлень. Розроблена для спільнот людей з вадами зору. Ця функція тепер доступна англійською мовою по всьому світі. Розширена підтримка програми зчитування з екрана для лінз у картах допомагає краще орієнтуватися на місцевості та знаходити різноманітні місця, наприклад, банкомати, ресторани та зупинки громадського транспорту. Тепер потрібно просто навести камеру свого телефону на те, що вас оточує, і TalkBack вголос прочитає інформацію про місце, годину роботи, рейтинг або маршрут проїзду. Завдяки розмітці документів Google тепер можна додавати рукописні е, примітки до документів зі е, свого телефона чи планшету Android. Завдяки вибору інструментів розмітки е, різних кольорів ручок і маркерів, перегляд документів і надання відгуків стає швидшим, гнучким та простішим. Це далеко не всі інновації від Google, проте, на мій погляд, вони е, найцікавіші. Маю великі сподівання, що в подальшому присутність і функціональність штучного інтелекту в портативних пристроях буде більше, більше і ще більше зростати. Завдяки чому користування ними буде ще зручнішим.
Звісно, на виставці була просто неймовірна кількість новітніх смартфонів. На жаль, розповісти про кожен з них не вистачить хронометражу цього відео, тому швидесенько ознайомлю вас з кількома цікавинками. Виробник споживчої електроніки Nothing представить свій новий смартфон Nothing Phone два A вже двадцять сьомого лютого. А у продаж ця модель має надійти п'ятого березня. Фішкою бренду є прозорі скляні задні панелі, через котрі видно нутрощі смартфонів. Виступ камери буде розташований на ній горизонтально по центру. Відомо, що основна подвійна камера матиме щонайменше п'ятдесят мегапікселів. Також можливо, що фронталка буде на тридцять два мегапікселі. Nothing Phone два A оснастять мікропроцесором MediaTek Dimensity сім тисяч двісті Pro. AMOLED дисплей матиме діагональ шість і сім дюймів, а частота оновлень вже звично сягатиме сто двадцять герц. Виріз для камери з отвором у верхній частині та можливу роздільну здатність тисяча вісімдесят чотири на дві тисячі чотириста дванадцять пікселів. Мінімальний об'єм оперативки має становити вісім гігабайтів, а початковий о, обсяг пам'яті сто двадцять вісім гігабайтів. Наразі вартість Nothing Phone два стартує всього лише за п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, але Nothing Phone два A буде ще більш бюджетним варіантом. За чутками його ціна складатиме всього лише чотириста доларів. Компанія Xiaomi використала виставку M W C для проведення презентації двох своїх флагманських моделей – смартфони чотирнадцять і чотирнадцять Ultra, про які вже розповідав у минулому відео. Ось тут є посилання. Вони мають базові характеристики флагманів, а от екран у них менший. Діагональ складає шість тридцять шість дюймів. Пристрій тепер має панель ел ті пі о сто двадцять герц для плавної прокрутки та енергоефективності. Хоча характеристики камери менш вражаючі порівняно з чотирнадцять Ultra зі своїм шість сімдесят три дюймовим екраном і панеллю на тисячу чотириста сорок пі і основною камерою формату одного дюйма. Це може бути важливим вибором для користувачів незалежно від їхніх вимог та потреб. Ці моделі вже доступні для замовлення. Вартість чотирнадцять Ultra становить близько тисяча шістсот двадцять чотири долари, а чотирнадцятка починається з тисячі вісімдесят два долари. На Всесвітньому мобільному конгресі в Барселоні компанія Honor оголосила про глобальну доступність свого останнього флагмана Magic шість Pro. Також було озвучено вартість нового Porsche Design Honor Magic ві два R C R. Це спеціальна версія складаного Magic ві два з кращими характеристиками та дизайн якого був натхненним німецьким автомобільним брендом. першого березня Magic шість Pro з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцятьма гігабайтами вбудованої продаватиметься за тисячу двісті дев'яносто дев'ять євро. Ну а з вісімнадцятого березня в продаж надійде Porsche Design Magic ві два R S R з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та одним терабайтом вбудованої. Коштуватиме ця модель дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять євро. Очікується, що обидва вони будуть доступні на європейських ринках, але навряд чи вони будуть офіційно доступні в США. Що ж, я вже так добряче підстягнув це відео, а новин з M W C двадцять двадцять чотири лишилося ой як багато. Тож пишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб я розповім вам більш детально про цікавинки з цього івенту. Ну а на сьогодні в мене все. З вами був Міша. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!